Більше про оперативну ситуацію на лінії фронту та про наші збройні перспективи розпитаю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, Покровський напрямок вже кілька місяців один з найгарячіших напрямків на фронті. А чому саме цей відтинок так намагаються штурмувати окупанти?
Ну, справа в тому, що на цьому відтинку фактично можна констатувати початок наступальних дій ворога ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року, адже саме з моменту початку штурмових дій в районі Авдіївки, потім ворог мав там певні успіхи ціною надзвичайно великих втрат, які вони несуть і зараз, але зуміли захопити Авдіївку, фактично її зруйнувавши, як вони діють за тактикою випаленої землі, і потім просуваючись далі. Чому пішли далі? Пояснення дуже просте. Російське командування рахувало, що таким чином математично, ну вони вирахували, що будуть мати успіх, і взагалі просто вони визначили, що там, де мали успіх, там його треба і розвивати. От тому, власне кажучи, продовжили там а наступ, використовуючи на певних позиціях висоти, намагаючись просуватись, користуючись моментом, що українські сили не отримували, не доотримували забезпечення необхідного від наших партнерів, в першу чергу від Сполучених Штатів, через те, що ми чекали довго фактично рішення Конгресу, яке нарешті відбулося і допомогло, безумовно, нам зараз, але час був втрачений. І Росія це використовувала, тому зараз вони намагаються просунутися там. Ну, не тільки там, уже і Курахівський напрямок, ви згадали правильно, і напрямок Торецьк-Нью-Йорк, а фактично напрямок Часів Яр, тобто Времівський напрямок тримається, відбивають ворога в районі Вугледару, дуже потужно наші сили, там ворог несе втрати. Ну, власне кажучи, Донеччина зараз це наразі, станом саме на зараз, це один із пріоритетних, пріоритетний фактично напрямок для ворога, поки що зараз, поки не зміниться ситуація, поки вони там от намагаються штурмувати.
А яка нині ситуація біля Прогресу?
Ну, ситуація така, що на сьогоднішній день нашим силам вдалося відійти на безпечні рубежі, тому що там ворог підійшов, дійсно, вони там мали певний успіх. Чому відбуваються іноді такі дії? Тому що на певних ділянках ворог має вогневу перевагу і намагається просто, вони не захоплюють, розумієте? Вони, вони, це не те, що навіть вони захоплюють якісь вогневі позиції українських військ, вони просто їх руйнують. Тобто за рахунок ще вогневої переваги. Тому Україна, президент України, головнокомандувач Збройних сил постійно порушують і піднімають питання перед нашими західними партнерами, що нам потрібно зараз більше озброєння, найголовніше темпи постачання забезпечити, щоб не було ось цих, скажімо так, пауз в забезпеченні, щоб у нас не було, як президент каже, чотирнадцять бригад неозброєних. Бо як тільки ми будемо мати резерви, як тільки ми будемо мати зброю, відповідно, повірте мені, тим швидше ми цей наступ зупинимо, а ознаки того, що його можна зупинити, вони простежуються навіть зараз.
Ну, от на Донеччині ви вже згадували про Донець, про Торецьк, Нью-Йорк. Росіяни постійно обстрілюють ці міста, і вони вже майже знищені. Це от знову ця тактика випаленої землі, не можуть захопити, треба от повністю стерти з лиця землі?
Абсолютно. Абсолютно, це той підхід, який застосовується всюди. І це, до речі, до того, що Росія поширює всюди наратив, фактично от оманливий, брехливий наратив про те, що вони начебто території звільняють. Так? Вони кажуть про те, що вони звільняють. Вони просто випалюють ці території, вони руйнують і роблять їх, на жаль, непридатними для нормального життя. Тому, власне кажучи, абсолютно зрозуміло, що такі тактики будуть і надалі застосовувати, але я маю сказати, що і наші сили протидіють доволі таки, в принципі, непогано і на цьому напрямку, і не дають ворогові розвинути темп просування по землі. Адже, звичайно, на жаль, вони подекуди, маючи перевагу в авіації чи застосовуючи інтенсивно дрони, мають можливість наносити удари і знищувати. Але ж питання в просуванні безпосередньо, яке призупинено якраз нашими підрозділами, нашими силами. Тобто по землі в них істотних успіхів і здобутків тут не фіксується на сьогоднішній день. І в цьому якраз заслуга української оборони, що нам просто треба розуміти, що в рамках, скажімо так, тих озброєнь, тих сил і засобів, які ми маємо, українські сили виконують завдання, а їх, як на мене, на сьогоднішній день два. Це збити наступальний темп ворога, не дати їм активно просуватися і не дати десь обламати лінію фронту чи обвалити і розвинути оперативно-стратегічний успіх. І другий момент – це наносити максимальні втрати, що зрештою мають виснажити ворога і призвести до зупинки їхньої наступальної активності, щоб вони взяли паузу, яку, скоріш за все, десь в серпні, в середині серпня, під кінець серпня ворог вимушений буде взяти.
Саме через втрати?
Саме через втрати. І другий момент, що їм потрібно поповнити зараз свої ресурси, доукомплектуватись, і не виключено, що в тому числі з виключно з політико-пропагандистських міркувань переключитися, наприклад, на південний напрямок, на запорізький напрямок фронту. Для чого? Для того, щоб просто демонстраційно показати, що начебто ось той недолугий ультиматум, ультиматум Путіна, який був висунутий, російські війська можуть намагатися реалізувати, там рухатися в бік Запоріжжя чи Херсону. Тому наші сили готуються до того, щоб там протидіяти і зупиняти ворога, як і зазначав Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил.
От щодо заяв Олександра Сирського, він в інтерв'ю журналістам The Guardian розповів, що наразі Росія має істотну перевагу і в силі, і в ресурсах, і за кількістю техніки Росія переважає Україну вдвічі, а то й втричі. Майже вдвічі зросла кількість танків та артилерії у ворога. Ну і чисельність свого військового угруповання до кінця року росіяни планують збільшити майже на сто сімдесят тисяч. Це буде загальна чисельність шістсот дев'яносто тисяч солдат. Де їх братиме Росія? Треба буде оголошувати вже відкриту мобілізацію?
Ні, вони на це не йдуть. Якщо ви звернете увагу, побачите, що зараз Росія підняла плату, ну фактично підйомні, так звані стартові, які вони виплачують контрактникам, так званим, і подальші виплати фактично зарплату. Вони намагаються взяти рублем, то у них зараз отак іде мобілізація. Повістки розсилаються, і ця мобілізація, вона фактично прихована. Вони повістки ці розсилаються, військкомати викликають. Приходять, значить, ці мобілізовані за повісткою військкомат, кладуть на стіл їм контракт і кажуть, підписуй до кінця ес ве о і все. І ті там підписують. Хтось обурюється, але таких небагато поки що, на жаль. Ну і другий варіант – це те, що вони пропонують грошима. Тобто кажуть, ну підпиши контракт, і ось тобі непогані зараз суми, і можеш повоювати. Але те, що Росія зараз підвищує платню, це ж теж, мабуть, не від хорошого життя. Це свідчить про те, що в них черг добровольців до військкоматів не фіксується, великої кількості цих людей немає, і вони вимушені їх мотивувати просто грошима, збільшуючи кошти. А отже, це розбиває, до речі, міфи там путінські про те, що ця війна священна там і так далі, їм ніяк не вдалося це реалізувати. Все ж таки гроші тут зараз домінують. І ще один варіант – це найманці. Тобто Росія продовжує шукати людей в Південно-Східній Азії, в країнах Африки і не тільки. От звідти вони так само намагаються їх посилювати. Але щодо цифри, я думаю, що головнокомандувач Збройних сил це озвучив для того, щоб було розуміння, з ким ми маємо справу, що Росія не відмовляється від своїх планів військових щодо України, але це й свідчить про те, що Україна поінформована, розуміє, до чого готуватись, і так само закликає вкотре наших партнерів підійти, скажімо так, до цієї ситуації таким чином, щоб ну, пришвидшувати необхідне нам постачання і озброєння, і ми будемо здатні ці наступальні дії ворога зупинити. Я вам приведу приклад, що те, що навів, наприклад, головнокомандувач, якого ми вже згадували раніше, перед цим інтерв'ю, що нам не вистачає зараз близьких засобів зенітно-ракетних комплексів для того, щоб збивати дрони російські, і розвідувальні дрони ворога збивають, в тому числі наші еф пі ві-дрони і не тільки. Це вже свідчить, що навіть коли ми недоотримуємо необхідного забезпечення, ніхто не сидить, склавши руки, і українські бійці проявляють креативність, інноваційність і знаходять способи, як протидіяти ворогові.
Україна в липні, в серпні має отримати ще додатково сто тисяч боєприпасів в рамках чеської ініціативи. Як це змінить ситуацію на фронті? Чи вплине суттєво?
Це впливає, тому що Чехія дійсно завдяки цій ініціативі ми можемо розраховувати на постачання фактично, як і вони обіцяли, і знайшли фактично поза меж Європейського Союзу таку кількість снарядів, і ми принаймні розуміємо, що вони будуть у нас. До цього всього можна додати ще снаряди Європейського Союзу, які так само постачаються, це окремо від чеської ініціативи, а так само допомога від Сполучених Штатів, яка теж надходить. І я можу сказати, що це покращило українську контрбатарейну боротьбу, ну, порівняно з тим, що було в березні-квітні, значно.
Значно на деяких напрямках набагато більше зараз снарядів використовується, і ці результати, до речі, помітні. І по контрбатарейній боротьбі, і по тому, що як тільки десь фіксується активне просування ворога, воно в межах досяжності і засягу нашої артилерії, вона працює. І це, звичайно, покращило позиції, але потреба в стволах і в артилерійських системах вона ще присутня, крім снарядів. Тобто ми розуміємо так само, що стволи зносяться під час інтенсивної роботи, якісь артилерійські установки, на жаль, втрачаються, тому що це війна, і ворог постійно їх намагається ланцетами атакувати або іншими засобами. Тому тут так само є потреба ще й в артилерійських системах, додатково до снарядів.
Ще маю таке питання. Речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин, він повідомив кілька днів тому, що росіяни перекинули додаткові штурмові групи, зокрема з морпіхів Тихоокеанського флоту, до населеного пункту Глибоке, це на півночі Харківщини, і в районі Вовчанська. Це можна розглядати як підготовку до можливого нового наступу на Харків? Чи це от традиційне підтягування резервів взамін знищених у цих м'ясних штурмах?
Скоріш за все, саме другий варіант. Справа в тому, що та ж сто п'ятдесят п'ята бригада і не тільки, вони вже, ну, скажімо так, багато чого побачили негативно тут, і вони де тільки вже не бували в боях. Я думаю, що мета, яка ставиться ворогом, це просто утримувати ось цю так звану санітарну зону, тобто бути присутніми на Харківщині з метою сковування наших підрозділів і недопущення їх переміщення на інші напрямки ведення бойових дій. Мені здається, що зараз це все ж таки а, пріоритетно, тому що навіть якщо Росія спробує вдаватись до якихось наступальних дій, я думаю, що вони дуже швидко будуть зупинені нашими бійцями, які на цьому напрямку це вже демонстрували.
Ще про ситуацію на Курахівському напрямку хочу спитати. На днях був один з найбільших штурмів за часів повномасштабного вторгнення росіян на цьому напрямку з використанням танків, бронетехніки. От, власне, чому росіяни зважилися на такий штурм, як думаєте?
А це час від часу трапляються такі відчайдушні спроби проривів, де ворог думає, що як тільки вони знаходять якісь, на їх думку, слабкі ділянки в нашій лінії оборони, вони намагаються їх використовувати і прориватися різними способами. От коли вважають, що десь ділянка може бути слабка, пробують фактично піти, що називається, на пролом. Скільки вже було таких атак, і вони закінчувалися вкрай, скажімо так, неуспішно для ворога, тому що техніка горіла, десь залишалася, і в цьому випадку вона була безуспішна, але разом з тим це не відміняє того, що Росія буде пробувати і надалі ось такі атаки. У них дуже простий принцип. Навіть якщо вони понесуть втрати, але їм вдасться десь просунутися вглиб, і утримати нові позиції за допомогою таких, скажімо, атак, то це для них є прийнятно. Ну, таким чином вони ведуть бойові дії, але наші сили теж розуміють і вивчають ворога, і тому вже є, в принципі, певні, скажімо так, алгоритми, певні дії, які треба застосовувати, коли вони сунуть, зокрема, ось такими колонами бронетехніки.
Пане Олександре, дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую.